Нині чотирирічний Андрій активно грається, має добрий апетит і не скаржиться на самопочуття. А ще кілька тижнів тому його батьки були не на жарт занепокоєні, розповідає тато хлопчика. Каже, того дня прийшов забирати сина з дитсадка дещо раніше, ніж зазвичай, о шістнадцятій годині. Та здивувався, коли дитина доти не прокинулася після обіднього сну. Коли ж Андрія розбудили і привели до батька.
Я побачив припухлість в нього з правої сторони на щоці, після чого запитав у вихователів, що це таке, вони сказали, що не знають. Ще повідомили мене про те, що він відмовився їсти в обід через те, що йому там боліло, тобто щелепа верхня нижня.
Батько каже, одразу відвів сина до медсестри дитсадка, однак її не було на робочому місці. Тоді вони рушили до поліклініки, вже там дитину направили до хірурга.
Звернулися до хірурга, який констатував те, що дійсно в нього є там забій щелепи, про те, що йому потрібно знеболюючі таблетки дати і так далі. Після лікарні повернулися все ж таки до дитячого закладу, щоб з медичним працівником порозмовляти, чому не був повідомлений як батько про те, що з дитиною сталася дана ситуація.
Того ж дня батько написав заяву до міліції. У дитячому садку своя правда. Те, що у чотирирічного Андрія була припухлість на щоці, вихователі дитини підтверджують. Однак, кажуть, немає жодних причин вважати, що травму хлопчик отримав у закладі.
Дитина не плакала, дитина не скаржилась і на моїх очах дитина не падала.
Старша ж медсестра, котру батько Андрія звинувачує в халатності, обурена, розповідає, того дня і справді від'їжджала, але по роботі, здавала необхідні звіти в управління освіти. Та поміж тим, стверджує, на місці була інша медсестра, яка таки оглядала хлопчика.
Огляд був здійснений медичним працівником. Чому батько вимагав саме мене, я цього не розумію. Медичний працівник на роботі був, він дитину оглянув.
Де хлопчик травмувався і чи надали йому в дитсадку належну медичну допомогу, нині з'ясовують правоохоронці. Тим часом Андрій продовжує відвідувати цей дитячий заклад. Проте його батьки готують документи для переведення дитини в інший. Анна Махно, Артем Лаговський. Новини Рівного.